Вітаю! Актуальна консультація тижня. Зміни в валютних обмеженнях. 10 травня набула чинності постанова правління Національного банку України від 9 травня 2025 року номер 53 про внесення змін до постанови правління Національного банку України від 24 лютого 2022 року номер 18. Цією постановою Нацбанк пом'якшує низку валютних обмежень для підтримання економіки та водночас посилює окремі норми для протидії непродуктивного відпливу капіталу. Серед стимулюючих лібералізаційних функцій відносяться такі. Українські підприємства отримали можливість здійснювати окремі валютні операції понад встановлені обмеження в межах інвестиційного ліміту. Він дорівнює сумі коштів, залученій з 12 травня 2025 року у статутний капітал цих підприємств від іноземних інвесторів з-за кордону в іноземній валюті. Серед таких операцій проведення розрахунків за імпорт товарів, поставка яких була здійснена до 23 лютого 2021 року включно, повернення нерезиденту покупцю передоплати за товар, що була сплачена до 23 лютого 2022 року, виконання боргових зобов'язань за старими зовнішніми кредитами, одержаними до 20 червня 2023 року. Фінансування власних закордонних відокремлених підрозділів понад встановлений окремий ліміт для фінансування таких представництв. Тобто це можливість фінансувати свої представництва за кордоном. Такі операції мають проводитися через один банк за вибором підприємства. Також передбачається можливість заміни обслуговуючого банку. Наступне. Бізнес може здійснювати платежі, пов'язані з судовими процедурами щодо невиконання нерезидентами умов за імпортними та експортними контрактами. Збільшено ліміт на операції, що здійснюються юридичними особами за допомогою корпоративних електронних платіжних засобів або електронних корпоративних карток за кордоном. Для операцій з видачі коштів з рахунків клієнтам в національній валюті з 12 500 гривень до 17 500 гривень в еквіваленті, тобто збільшено ліміт, для розрахунків за товари, роботи, послуги зі 100 тисяч гривень до 150 тисяч гривень в еквіваленті. Також наданий дозвіл на окремі операції на умовах форвард з купівлі-продажу іноземної валюти за гривні з поставкою або без поставки іноземної валюти між банками, з продажу клієнтами банкам іноземної валюти в гривні з поставкою іноземної валюти. Передбачена можливість оплати консульських зборів на рахунки дипломатичних представництв та консульських установ України за кордоном. Також спрощується порядок відкриття будь-яких рахунків для військовослужбовців, не лише поточних рахунків для отримання грошового забезпечення.
Серед обмежень, зверніть увагу на обмеження. Це валютний нагляд за граничними строками розрахунків за деякими імпортними операціями. НБУ заборонив банкам завершувати валютний нагляд за операціями з імпорту товарів у разі повернення нерезидентом імпортеру коштів у гривні з лора рахунків банків нерезидентів. Другий напрямок обмежуваний – це переказ іноземної валюти за кордон фізичними особами. НБУ поширив щомісячний ліміт в розмірі 500 тисяч гривень на розрахунки за кордоном платіжними картками, відкритими українськими банками для розрахунку в іноземній валюті на операції з такими кодами торгівців. Різні особисті послуги, що не визначені в інших категоріях 7299, рекламні послуги 7311, менеджмент, консалтинг та зв'язки з громадськістю 7392, бізнес-послуги 7399, юридичні послуги та адвокати 8111, бухгалтерські та аудиторські послуги 8931, професійні послуги, не визначені в інших категоріях 8999 та 9399 державні послуги.